Доброго дня! Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати механічний рух. Сьогодні ми будемо вчитися застосовувати теоретичні знання, які ви здобували на попередніх уроках, для розв'язування практичних задач. Задач практичного змісту. Задачі, які дають змогу описувати механічний рух, визначати його характеристики, параметри. Е, наше завдання – навчитися описувати механічний рух так, щоб вміти визначити, де буде тіло через деякий час, який шлях воно пройшло за деякий час, скільки часу йому необхідно для того, щоб пройти певний шлях, з якою швидкістю рухається тіло, якщо відомо, що воно пройшло певний шлях за певний час. Ось цим ми і будемо сьогодні займатися, розв'язуючи задачі. Пропоную вам почати із задачі номер один, яка має дуже цікавий практичний зміст, і далі, ускладнюючи задачі, закріпити той теоретичний матеріал, який ми з вами вивчили на попередньому уроці, та навчитися його застосовувати. Це і буде наша мета сьогоднішнього уроку. Отже, задача номер один. Учень рухається до школи рівномірно і прямолінійно. Учень рухається до школи рівномірно і прямолінійно. І за десять хвилин, і за десять хвилин проходить шлях, і за десять хвилин проходить шлях один кілометр. І за десять хвилин проходить шлях один кілометр. Визначить швидкість, з якою він рухається. Визначить швидкість, з якою він рухається. Отже, уявляємо собі, як ми йдемо в школу. Нам іти до школи один кілометр по красивій, рівній, гарній дорозі. Ми йдемо рівномірно, тобто з постійною швидкістю, рухаючись так, що за однакові проміжки часу проходимо один однаковий шлях. Наприклад, щосекунди робимо два кроки однакових, або щохвилини проходимо певну відстань вздовж вулиці, яку можна помітити по стовпах освітлення, проміжок між якими однаковий. Наприклад, пройшло десять хвилин, і ми пройшли відстань між чотирма стовпчиками чи стовпами. Ще десять хвилин, і ще між чотирма стовпами пройшли відстань, і так далі. Тобто рухаємося рівномірно і прямолінійно. Сказано в задачі, що учень за десять хвилин пройшов один кілометр. Знайти швидкість, з якою він рухається. Щоб знайти швидкість, треба знати шлях, пройдений учнем, і час руху. Шлях, пройдений учнем, нам відомий – один кілометр. Час руху учня – десять хвилин, нам відомо. Отже, давайте спробуємо визначити швидкість. Е, задача такого змісту у вас уже зустрічалися на уроках математики, але є одне але. На уроках фізики є особливі умови оформлення розв'язку задачі. І ми сьогодні вперше будемо розв'язувати задачі на уроках фізики з повним фізичним оформленням. На уроці фізики прийнято оформлювати умову задачі так. Пишеться слово «дано» з лівого боку рядочка і ставиться дві крапки. І тут ми будемо вказувати всі фізичні величини, які нам відомі, які нам дані. За умовою задачі сказано, що учень проходить шлях один кілометр. Шлях – це фізична величина, і він позначається буквою S. І дорівнює один кілометр. Зверніть увагу, щоб у вашому записі було позначення фізичної величини. Шлях позначається буквою S. Кількість фізичної величини. У нас сказано, що учень пройшов один кілометр. Одиниці вимірювання – кілометри. І зверніть увагу, щоб у вас ось тут стояв знак рівності. Шлях дорівнює один кілометр. Сказано, що учень рухався протягом десяти хвилин. десять хвилин – це час руху. Час позначається буквою Т маленьке та дорівнює десять хвилин. Знайти швидкість. Все, більше нічого не дано. Якщо більше нічого не дано, від руки, ручкою проводимо вертикальну лінію акуратненько і підкреслюємо горизонтальною. Ось так. Так ми відділяємо все, що нам задача запропонувала, все, що дано. А тут залишається невеличка комірочка, в яку ми записуємо, що нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти швидкість. Швидкість позначається писаною великою буквою В. Оскільки ми не знаємо, чому вона дорівнює, то ми ставимо тире і ставимо знак питання. Ця величина для нас невідома. Отже, ще раз. Дано, що учень пройшов шлях один кілометр за час десять хвилин. Знайти швидкість, з якою він рухався. Швидкість для нас невідома. Так записується скорочений запис умови задачі. Ось тут залишається місце і ось тут внизу для розв'язку цієї задачі. Розв'язок задачі зазвичай починається з невеличкого пояснення, якщо воно потрібно для того, щоб і іншим, тим, хто буде перевіряти вашу задачу, хто буде з нею знайомитись, або кому ви хочете пояснити, як це все ви знайшли, то для того, щоб це було зрозумілим, варто там написати коротеньке пояснення, що саме ви робили, з чого ви починали. В процесі розв'язування більш складних задач деякі речі, з яких ви будете починати, будуть очевидними, тому пояснення ми писати не будемо. Але в перших задачах воно буде дуже доцільним. Так от, нам треба знайти швидкість, з якою рухається учень. Так ми і напишемо. Швидкість Руху учня. Ми вважаємо рух рівномірний і прямолінійним, тому ця швидкість постійна. Швидкість руху учня, формула V дорівнює S поділити на T. Щоб знайти швидкість учня, треба пройдений учнем шлях поділити на час його руху. Ми вже з вами домовлялися, що ми ділення на уроках фізики будемо позначати горизонтальною рискою дробу S поділити на T. Шлях, пройдений учнем, нам відомий. Час руху учня нам відомий. Але ми з вами звикли швидкість міряти або в метрах за секунду, і це є стандартними одиницями вимірювання швидкості, або в кілометрах за годину, тоді, коли це зручно. Я думаю, в цій ситуації виміряти швидкість в кілометрах за годину буде зручно, але ми пригадаємо, як перетворити потім цю швидкість в метри за секунду. Чому в кілометрах за годину зручно? Бо відстань, яку проходить учень, досить велика – один кілометр, а час його руху теж немалий – цілих десять хвилин. Тож давайте визначимо швидкість руху учня в кілометрах за годину. Шлях, пройдений учнем, в кілометрах у нас. Отже, S дорівнює один кілометр. Я просто вам нагадаю, це писати не обов'язково, воно записано тут. Якщо фізична величина для підстановки у формулу вам підходить, її можна не дублювати, а використовувати те, що дано. А от час руху T дорівнює десять хвилин нам не зовсім підходить для розв'язку, для підстановки, точніше, у формулу. Тому що ми хочемо дістати швидкість в кілометрах за годину. А це означає, що шлях має вимірюватись в кілометрах, так як це і є у нас, а час має, відповідно, вимірюватись в годинах. Але у нас він даний в хвилинах, тож перетворимо в години. десять хвилин. десять хвилин – це десять із шістдесяти хвилин, тому що в годині шістдесят хвилин, значить десять хвилин – це десять шістдесятих години. Або те саме, що одна шоста години. Отже, учень рухався одну шосту години. десять хвилин – це одна шоста години. Тепер у нас шлях в кілометрах, час в годинах. Тому швидкість дорівнює. Замість шляху ми підставляємо його значення один кілометр, а замість часу одна шоста години. один кілометр поділити на одну шосту години. Щоб поділити число на дріб, треба помножити чисельник на число, обернене до знаменника. Таке математичне правило ділення числа на дріб. Тобто один кілометр треба помножити на число, обернене до однієї шостої, до, на шість, що ділиться на одну годину.
У нас година може бути піднята ось тут в чисельник. Одна година, тому тут вона опиниться в знаменнику. Один кілометр помножити на шість буде шість, поділити на одну годину буде шість кілометрів за годину. Ось з такою швидкістю рухається учень. шість кілометрів за годину. Така, таке значення швидкості говорить нам про те, що якби учень пройшов, рухався протягом однієї години, він би пройшов шість кілометрів, бо швидкість показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу. Такою одиницею часу у нас є година. Отже, за годину учень міг би пройти шість кілометрів, якби рухався так само. Але стандартні одиниці вимірювання швидкості метри за секунду. Нагадаємо, як перетворити кілометри за годину в метри за секунду. В дорівнює шість кілометрів за годину. шість кілометрів потрібно перетворити в метри. шість кілометрів – це шість тисяч метрів. А годину потрібно записати в секундах. Треба пам'ятати, що в одній годині три тисячі шістсот секунд. три тисячі шістсот секунд. Бо в одній годині шістдесят хвилин, а в щ-, в одній хвилині шістдесят секунд. шістдесят на шістдесят – три тисячі шістсот. Відразу поділимо чисельник і знаменник на сто або скоротимо. Буде шістдесят метрів поділити на тридцять шість секунд. Дорівнює. шістдесят тридцять шостих можна скоротити. Можна відразу на дванадцять, а можна поетапно, наприклад, на шість. Давайте зробимо поетапно. Поділимо на шість чисельник і знаменник десять шостих метра за секунду. А тепер ще скоротимо на два. Буде п'ять метрів поділити на три секунди. п'ять третіх метра за секунду. Або одна ціла і дві третіх метра за секунду. Це якщо записати звичайним дробом. Ну, цього вже достатньо, щоб розуміти, як рухається учень. Він рухається так, що щосекунди встигає пройти одну цілу і дві третіх метра. Або це наближено дорівнює одну цілу і сім десятих метра. Округлюючи п'ять третіх, п'ять поділити на три, просто ділячи, ми одержимо три шість, вісімнадцять, двійка, знову двадцять, знову шість і так далі. Буде шість в періоді. У такому випадку ми одержимо нескінченне число. Як же ж бути? Якщо ви одержуєте нескінченне число, його потрібно округлити. До якого знаку? Це залежить від того, яку точність результату ви хочете одержати. Для такої задачі достатньо точність до десятих, тобто шість, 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 шість і так далі можна округлити до сімки. Можна було б округлити одна ціла шістдесят сім сотих метрів, вибачте, метрів за секунду. Але ми округлили до десятих, такої точності для цього розв'язку достатньо. Зазвичай ми будемо округлювати до десятих, сотих. Про округлення і точність ми поговоримо ще окремо, коли будемо детально розглядати питання похибки на одному, на одній з наступних лабораторних робіт. Ось такий розв'язок, таке його оформлення. Запам'ятайте його, будь ласка, і саме так оформлюйте всі інші задачі. Наприклад, таку задачу, як задача номер два. Отже, задача номер два. Скільки часу потрібно автомобілю? Скільки часу потрібно автомобілю, який рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду? Скільки часу потрібно автомобілю, який рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду, щоб проїхати шлях тридцять шість кілометрів? Щоб проїхати шлях тридцять шість кілометрів. Запишемо дано. Ще раз прочитайте умову задачі і з'ясуйте, що ж нам відомо. Нам сказано, що автомобіль рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Отже, нам відома швидкість руху автомобіля. В дорівнює двадцять метрів за секунду. І відомо, що автомобіль проїхав шлях, позначається буквою С, який дорівнює тридцять шість кілометрів. Задача просить знайти час, за який автомобіль проїхав цей шлях. На попередньому уроці ми з вами вивчали поняття швидкості і сьогодні повторили. Швидкість – це фізична величина, яка дорівнює відношенню шляху, пройденого тілом, до часу його руху. Ми з вами говорили, що з формули швидкості V дорівнює S поділити на T можна визначити шлях S дорівнює V помножити на T та час T дорівнює S поділити на V.
Я вам рекомендую завжди починати з головної основної формули, яка випливає з означення швидкості, V дорівнює S поділити на T. І кожного разу знаходити необхідну величину, щоб не заплутатися. Навчіться перетворювати цю формулу, і ви, пам'ятаючи одну формулу, одержите дві інші за необхідності. Тому я й напишу швидкість руху автомобіля V дорівнює S поділити на T. Ця формула випливає з означення швидкості. Шлях поділити на час. А далі дивлюсь. Швидкість і шлях мені відомі, мені треба знайти час руху. Час руху – це дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти T, треба S поділити на V. Варто пам'ятати математичні правила знаходження діленого та дільника. Ну, якщо відома частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку, що ми з вами зробили. Отже, щоб знайти час руху автомобіля, треба пройдений автомобілем шлях поділити на швидкість його руху. Але якщо ми подивимося на наше дане, то ми знову побачимо, швидкість вимірюється в метрах за секунду, а шлях в кілометрах. Нам треба зробити так, щоб були у нас схожі одиниці вимірювання. Я пропоную швидкість перетворити в кілометри за годину, і тоді час ми визначимо в годинах, а пройдений шлях залишимо в кілометрах. Адже все-таки пройдений шлях в кілометрах досить великий, в метри перетворювати і одержувати велике число в метрах, можливо, не дуже зручно. Тож перетворимо швидкість двадцять метрів за секунду в кілометри за годину. Принцип такий. За одну секунду автомобіль проїжджає двадцять метрів. Скільки ж він проїде за одну годину? В одній годині три тисячі шістсот секунд. Якщо за секунду автомобіль проїжджає двадцять метрів, то за три тисячі шістсот секунд він проїде двадцять помножити на три тисячі шістсот метрів вже за годину. За двадцять, за одну секунду двадцять метрів, за одну годину, тобто за три тисячі шістсот секунд, от стільки метрів за одну годину. Дорівнює. три тисячі шістсот помножити на два і додати один нулик. Оцей один десяток буде сімдесят два Тисячі метрів за годину. Автомобіль проїжджатиме за одну годину сімдесят дві тисячі метрів, тобто має швидкість сімдесят дві тисячі метрів за годину, а сімдесят дві тисячі метрів ми перетворюємо в кілометри, тобто забираємо тисячу оцих три нулика, тобто сімдесят два кілометри за годину. Отже, швидкість двадцять метрів за секунду – це швидкість сімдесят два кілометри за годину. Якщо автомобіль щосекунди проїжджає двадцять метрів, то за годину він проїде сімдесят два кілометри. Отже, ми дістали швидкість в кілометрах за годину, пройдений шлях маємо в кілометрах, можна знайти час руху. Час руху дорівнює тридцять шість кілометрів поділити на сімдесят два кілометра за годину дорівнює кілометри скоротяться, а години з знаменника знаменника підуть в чисельник, бо поділити на дріб одиниць вимірювання – це помножити на число обернене до дробу, тобто години будуть в чисельнику. А тридцять шість сімдесят других скоротимо на тридцять шість, один, два, одна друга. Одна друга години або нуль цілих п'ять десятих години. Отже, автомобіль рухатиметься нуль цілих п'ять десятих години, або, якщо так зручніше вам, тридцять хвилин. Таким чином, рухаючись зі швидкістю двадцять метрів за секунду, за, е, тридцять хвилин автомобіль проїде тридцять шість кілометрів. В кінці задачі можна написати слово «відповідь». Т дорівнює тридцять хвилин. Таку ж відповідь можна написати і в попередній задачі. Ну, якщо слово «відповідь» не буде, а буде правильно розв'язана задача, то це не буде помилкою і навіть не буде серйозним недоліком у оформленні. Але поки що на початковому етапі, поки ми вчимося, слово «відповідь» можна писати. І от задача номер три – це задача, яку ви тепер за зразками спробуєте розв'язати самостійно. Я не буду записувати дано, ви спробуєте записати дано самі, а умова задачі звучить так. Задача номер три. Літак пролетів шлях дев'ятсот кілометрів. Літак пролетів шлях дев'ятсот кілометрів за дві години. За дві години. Обчисліть швидкість, з якою він рухався. Обчисліть швидкість, з якою він рухався.
Крапка. І який шлях пролетить літак з такою швидкістю за п'ятнадцять хвилин? Який шлях пролетить літак з такою швидкістю, рухаючись з такою швидкістю, просто з такою швидкістю за п'ятнадцять хвилин? Розв'яжіть таку задачу за зразком. Перша частина цієї задачі – це відтворення першої нашої задачі, а друга частина задачі – це визначення шляху за відомий час, якщо ви вже знаєте швидкість цього транспортного засобу літака. На наступному уроці при потребі ми перевіримо цю задачу і продовжимо знайомитися з механічним рухом та його особливостями. Поговоримо про середню швидкість. На цьому урок закінчений. Закінчить розв'язання задачі. До побачення.